Жить можно.
В принципі, да. Там на армію донатів кидати чи куди?
Я сегодня только время убил. М?
Там на армію донатів кидати?
Там же ж написано.
Армія донатів. дев'яносто к чи скільки там, блядь, було, я не пам'ятаю вже. Скільки там надо. Окей. М, Це
Блядь, ну не заставляй, елки-палки.
що таке?
Рапорт на зняття догани. Первая страничка.
Все, скинув. Зараз заливаю на форум, хай Філіпенко.
Під відео докази.
Є докази йдуть. Блядь. Сука, я ту програму закрив, на яку я фрапшу. І вона не загружається. Блядь. Бабки я ж вже скинув.